Я Тера, вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. І сьогодні хочу вам запропонувати розклад на тему, яка ви по натурі людина, як ви реагуєте на людей і як люди реагують на вас. Буде у нас два варіанти. Два варіанти буде. Зараз ми з вами подивимось. Це у нас перший варіант. Так, у нас буде. І другий. Будь ласка, вибирайте, які вам до вподоби, які на вас дивиться, які вам більш привабливі. А ми починаємо. Перший варіант. Що ми бачимо? О, це людина, яка любить людей, яка любить колектив, вона любить спілкуватися, знаходитися у колу <laughs> внимання, взаємодіяти з людьми, любить колективну діяльність, розвиток, контакти, бути серед людей і, по суті, така от лучезарна людина, яка не може всидіти і їй треба спілкування. Також людина, яка дуже любить самореалізуватися, вчитися, здобувати якісь кваліфікації, може відзиватися дуже дружньою комунікацією, да, бути підтримкою для других, других інших людей, але може бути і є професіоналом своєї галузі, да, любить інтернет, любить таке спілкування по інтернету, дуже цікавиться усіми, усіма різноманітними сітями, тобто якимись групами, усьому розбирається, в багатьох напрямках має такий от розвиток. Що ще ця людина любить і може?
Ну, скажімо так, така, знаєте, людина слова. Сказав, зробив. Ну, людина, да? Щось мені <laughs> так, чоловік сказав, зробив. Як от такі, знаєте, на, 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 настрой цей дуже такий серйозний. От. І о, це вже людина дій. Не стоїть на місці, рухається і дуже розвинута у різноманітних напрямках. Хоче і, і робить це. І, звісно, в неї виходить. Можливо, знає багато язиків, які дуже от допомагають бути потрібною людиною в соціумі. І по своїй галузі людина дуже заглиблюється і має дуже багато таких от ізюмінок. Рухлива. І, можливо, має роботу, яка, ну, якби є так, яка є пов'язана з, не тільки з рухом, але й ще й з транспортом, да? Тобто з машинами, з якимись перевізками, з якимись там е, такими, можливо, з автобус чи поїзд, щось таке от. Цікава людина, дуже цікава, скажу я вам. Перший варіант у нас дуже цікавий. Що покаже нам другий варіант? Другий варіант теж показує нам дуже людину серйозну. Людину, яка має багато-багато ідей і всі, різноманітних е, побажань, бажань розвитку. Це людина, яка любить здобувати, працювати. Вона дуже успішна, любить рости в своїх напрямках, розвиватися, має багато можливостей на це, багато знайомств і любить спілкуватися з людьми, знайомитися, любить вирішувати, і в неї виходить, да, фінансові питання вирішувати. Любить робити подарунки.
Це людина, яка не, не боїться якихось там перешкод, якісь ситуації і йде вперед, вміє, вміє розпоряджатися грошима, матеріальними благами, можливо, фінансово стабільна і бізнес має, тому з грошима на ти, скажімо так, любить і примножує їх. Заробити любить і примножує. Так, що ще нам скажуть руни? Людина дальнозорка, активна, дуже сексуальна, енергійна і цілеспрямована. Така, знаєте, людина, яка, яка реалізує свої наміри, має такий ясний і чіткий розум і необмежену, буквально, необмежену креативність. Так, ще що? Ще що? О, це серйозна людина. Для неї е, насамперед все, все в дом, все в хату, все собі в сім'ю. Любить дуже сім'ю, любить рідних, задля них багато робить, любить накопичить, любить на, на, на віка, на, на, тобто на, для сім'ї, для того, щоб було, був добробут, щоб все було так, як людина собі це уявляє. Можу сказати, що це, якщо це жінка, то це насправді дуже, дуже турботлива мама. Це хазяйка, вона дуже сімейна, домашня така, знаєте, і вона і підтримка, і опора. Це людина, яка, ну, все робить для того, щоб її сім'я процвітала. Вона любить і дуже пишається своїми дітками, онуками, якщо її онуки, сім'єю. Тобто дуже-дуже така сімейна людина, і все, що робить, робить для того, щоб був добробут, був домашній цей вогник, тепло і Все робить так, щоб оця дипломатичність, яка в людині є, і креативність, да, все оце, воно приносило в сім'ю тільки-тільки блага, тільки саме найкраще. І щоб це головне для цієї людини, щоб люди були в сім'ї всі рідні були здорові, щоб були усі ситі і здорові. От така у нас сьогодні гарна розповідь. Бажаю вам всього найкращого. Якщо подобався, сподобався мій розклад, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. Бажаю вам самого-самого найкращого і самого світлого мира, щастя, добробуту і злагоди. Все найкраще.